Вправа номер 613. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n значення виразу ділиться націло на 80. Перепишемо цей вираз. 5n плюс 4 в квадраті мінус 5n мінус 4 в квадраті. Розкладемо на множники, використавши формулу різниці квадратів. Це буде 5n плюс 4 мінус дужечка 5n мінус 4. Множимо тепер на суму. 5n плюс 4 плюс 5n мінус 4. Дорівнює. Переписуємо 5n плюс 4 мінус 5n плюс 4. Тут зводимо подібні доданки, маємо 10n. 4 та мінус 4 скоротилося. Дорівнює. В першому множнику 5n та мінус 5 скорочуються, дивіться. Залишається 8 помножене на 10n буде дорівнювати 80n. Ми отримали спільний множник 80, а отже весь вираз буде ділитися на 80. Номер 2. 9n плюс 10 в квадраті мінус 9n плюс 8 в квадраті. Розкладемо на множники. 9n плюс 10 мінус 9n плюс 8. Закрили дужечку. 9n плюс 10 плюс 9n плюс 8 сума дорівнює, переписуємо. 9n плюс 10 мінус 9n мінус 8 помножене. Зводимо подібні доданки 9n та 9n, це буде 18n, плюс 18. Дорівнює. В першому множнику 9n та 9n скоротилося, 10 мінус 8 отримали 2, а у другому множнику винесемо 18 за дужечки. Отримаємо n плюс 1. 2 на 18 це буде 36, та переписуємо n плюс 1. Ми з вами знайшли спільний множник 36, а отже весь вираз буде націло ділитися на 36. Номер 3. 10n плюс 2 в квадраті мінус 4n мінус 10 в квадраті. Давайте розкладемо на множники. 10n плюс 2 мінус дужечка 4n мінус 10 помножити на 10n плюс 2 плюс 4n мінус 10.
Дорівнює. Перепишемо. Це в нас буде 10n плюс 2 мінус 4n плюс 10. Помножимо на, зведемо 10n та 4n 14n мінус 8. А в першому маємо 10n мінус 4n дорівнює 6n плюс 2 плюс 10 – 12 помножити на 14n мінус 8. Давайте з першого множника винесемо 6 за дужечку. У нас залишиться n плюс 2, 12 поділити на 6 – це буде 2, а з другого винесемо спільний множник 2. Залишиться 7n мінус 8 поділити на 2, це в нас буде 4. Тоді 6 помножене на 2, це в нас буде 12, n плюс 2 помножене на 7n мінус 4. Ми знайшли спільний множник 12, а отже весь вираз буде ділитися на 12. Вправа номер 614. Доведіть, що різниця квадратів двох послідовних натуральних чисел. Давайте запишемо. Два послідовні натуральні числа – це n та n плюс 1. Запишемо їх різницю квадратів. Це буде n плюс 1 в квадраті та мінус n в квадраті. Застосуємо формулу різниці квадратів, отримаємо n плюс 1 мінус n помножене на n плюс 1 плюс n. Дорівнює n мінус n скорочується, залишається 1, а тут у нас залишається 2n плюс 1. Потрібно довести, що різниця квадратів чисел дорівнює сумі цих чисел. Дивіться, яка у нас сума чисел? N плюс n плюс 1. Це в нас і буде 2n плюс 1. Отже, ми отримали 2n плюс 1. Номер 2. Різниця квадратів двох послідовних парних чисел. Давайте запишемо. Парне число позначимо як 2n. Наступне парне число – це буде 2n плюс 2. Запишемо їх різницю квадратів. Це в нас буде 2n плюс 2 в квадраті мінус 2n в квадраті. Потрібно довести, що різниця квадратів ділиться націло на 4. Давайте розкладемо на множники. Це в нас буде 2n плюс 2 мінус 2n помножене на 2n плюс 2 плюс 2n.
Це в нас буде 2n і 2n скорочується, 2, а тут ми отримали 4n плюс 2. Дорівнює. Давайте з другого множника винесемо 2 за дужечки. Це в нас буде, що залишиться? 2n плюс 1. Та ми знайшли множник 4 помножений на 2n плюс 1. Дивіться, якщо вираз має множник 4 та n натуральне число, то весь цей вираз буде націло ділитися на 4. Вправа номер 615. Доведіть, що різниця квадратів двох послідовних парних чисел. По-перше, запишемо два послідовні парні числа. Це буде 2n, наступне парне число це буде 2n плюс 2. Потрібно довести, що різниця квадратів двох послідовних парних чисел дорівнює подвієній сумі цих чисел. Тобто, яка у нас буде сума цих чисел? Давайте порахуємо. 2n плюс 2n плюс 2. Сума цих чисел буде 4n плюс 2. Тепер давайте знайдемо різницю квадратів. 2n плюс 2 в квадраті мінус 2n в квадраті запишемо. Це буде 2n плюс 2 мінус 2n. Використовуємо формулу різниці квадратів. Та 2n плюс 2 плюс 2n. 2n та 2n скорочуємо. Залишається 2. Тут маємо 4n плюс 2. Дорівнює. А от можна вже й зупинитися. Дивіться, потрібно довести, що різниця дорівнює подвоєній сумі цих чисел. Сума – це 4n плюс 2, а ми знайшли двічі 4n плюс 2. Тобто ми довели. Різниця квадратів двох послідовних непарних чисел. Давайте запишемо. 2n плюс 1 – перше непарне число. Наступне буде, якщо ми додамо 2, це буде 2n плюс 3. Так? Запишемо різницю квадратів цих чисел. Це буде 2n плюс 3 в квадраті мінус 2n плюс 1 в квадраті. Використаємо формулу різниці квадратів. Отримаємо 2n плюс 3 мінус дужечка 2n плюс 1 помножити на 2n плюс 3 плюс 2n плюс 1. Відкриємо дужечки в першому множнику. Що в нас отримаємо? 2n плюс 3 мінус 2n мінус 1 помножити, а тут зводимо, буде 4n плюс 4. 2n та 2n скорочуються, 3 мінус 1 – це буде 2.
Давайте у другому множнику винесемо 4 за дужечки як спільний множник. Отримаємо n плюс 1. 8 помножене на n плюс 1. Ми з вами отримали спільний множник 8, а отже, це різниця квадратів двох послідовних непарних чисел націло ділиться на 8. Вправа номер 616. Доведіть тотожність. Давайте візьмемо ліву частину і, використовуючи формулу різниці квадратів, приведемо її до правої частини. Давайте запишемо. M куб мінус n куб в квадраті помножене на m куб плюс n куб в квадраті мінус m в шостій плюс n в шостій в квадраті. Дорівнює. Дивіться, почнемо з цього добутку. Бачимо, що у цих двох множників є спільний показник степеня 2. А отже, давайте винесемо цей показник степеня за дужечки. Отримаємо m в кубі мінус n в кубі помножене на m в кубі плюс n в кубі. І все це підносимо до квадрата. Винесли. Далі перепишемо m в шостій плюс n в шостій в квадраті. Дивіться, в дужечках маємо добуток різниці та суми двох виразів. Давайте його згорнемо. Це буде m в третій піднесене до квадрату мінус n в третій піднесене до квадрату. Так? І все це піднесене до квадрату. Мінус m в шостій плюс n в шостій піднесене до квадрату. Дорівнює, що маємо? M в шостій мінус n в шостій в квадраті мінус m в шостій плюс n в шостій до квадрату. А тепер давайте використаємо формулу різниці квадратів. Розкладемо на множники. M в шостій мінус n в шостій мінус m в шостій плюс n в шостій. Помножити на m в шостій мінус n в шостій плюс m в шостій плюс n в шостій. Дорівнює, перепишемо. M в шостій мінус n в шостій мінус m в шостій мінус n в шостій. Множимо. Тут у нас n в шостій та n в шостій скорочується, залишається двічі m в шостій. Так, дивимося. Тут у нас m в шостій скоротилося та залишилося мінус 2 n в шостій помножити на 2 m в шостій. Це буде дорівнювати мінус 4 m в шостій n в шостій. Все, тотожність доведено.